Програма єоселя для мобілізованих військовослужбовців. Уряд ухвалив зміни до програми доступного кредитування, які зрівняють умови для усіх захисників України. Мобілізовані українці зможуть отримувати іпотеку під три відсотки річних, аналогічно як і військовослужбовці, які проходять службу за контрактом. Нагадаю, що до цього часу мобілізовані брали іпотеку по програмі єоселя під сім відсотків річних, в той час як контрактники сплачували лише три відсотки на рік. Також згідно цієї програми встановлені чіткі максимальні межі житлової площі, незалежності від кількості членів сім'ї. Для квартири це сто п'ятнадцять з половиною квадратних метрів, а для житлового будинку це сто двадцять п'ять з половиною метрів квадратних. Зміни у програми єоселя – це рішення про рівність і повагу до усіх захисників України. А ви поділіться цим відео зі своїми побратимами і напишіть в коментарях, хто з вас вже скористався програмою єоселя. Обов'язково поділіться своїми враженнями.